Це третя серія. І ми зараз попробуємо зламати ось цю гілячку. Ось цю гілячку ми попробуємо. Давай я попробую, як у цій серії. Типа, попробую теж тако лягнути. Типа, і тако, і вдруг то поламає.
Де ми?
Ось тут Тимофій, поприветствуйся.
Привіт! І я не буду більше зніматись.
Чого це?
Бо, бо я е, буду е, ду- кожний вечір, кожний ранок шукати свій зуб тут.
Шукати свій жуб.
З- Зуб.
А ні, це ж воно буде зніматися.
Ну так, але, але я буду у обід не знімати. У обід не буду знімати.
Ну, добре. Ну, ми йдемо до Арани.
Але завтра, завтра,
Ось як поки що справа? Як за справа?
завтра я не буду. А, а післязавтра.
Ну, окей, йдемо до Аряни. Арян, тебе підписники шукають. Писали в коментарях, де ти, де ти, де ти, а, ч- а чого без Аряни? Йдеш? Аряна нині перейдемо. Тимофій теж зараз не хочу, ні ми знімаємося. Ех, тільки полу, пару відео, все. Ех. А це не дозволили ламати. Ну, ми це не зможемо зламати, ну зато будемо кататися. Або взагалі на це заліземо. Ну. Ех.
Знаєш, не ламай, що?
Так, ну я Тимофію, знімаєш мене? Знімай. Знімай.
А ти не попробуй ти це знімати.
І Мат...
А я поки що кармани зніму.
Матвій Миколайович мені дав камеру. Я зараз йому покажу камеру, дивіться.
Дайте мені тап.
Куди? Я знімаю, де він?
Тап.
Де там?
Там.
А, я зараз. А.
Тимофію, дякую.
І я зараз його показую, злізаю.
Знаєш, ти не маєш карман. Добре, я тобі поможу.
Це я зараз покажу Аріану.
Дякую. Нема за що. Аріана нині не в настрої. Ні.
Вона сказала її не показувати.
Ну, як сказала? Просто вона, вона нині не в настрої. Бо ми ж хотіли, типу, зняти першу серію, ну без них, бо ми будемо самі, ну вона не схотіла. І другу серію ми зняли без них, бо вона теж не хотіла. От тут третю Тимофій вже схотів. Ну, Ну, ось отак. Ось так. Ну.
Матвій, вибач за це, бо я хочу свій сам сховати я його.
А, то фітю. Ну,
Я, т- я тумбочку для Таносів.
ну, я думаю,
Матвій, я тобі покажу тумбочку для Таносів.
ні, то фігня. Ну, значить, погнали на базу нашу, посидимо, поговоримо.
Знаєш, так. Я теж. Матвій, кладу тумбочку, дай я тобі покладу тумбочку Таноса.
Ту фігню мені не треба. Коротше,
Матвій, це вже треба викидати.
Ой.
я знаю, нічого.
Це вже викидати.
Це нам треба вже викидати. Ось цю гілячку, вона з нами дуже довго жила. Папа. Та чекай, так нам ще палки нужні.
Не оці.
А, ну то окей.
А можна чай з неї зварити?
Ну, давайте тако. У нас четвертої серії не буде, але четверта серія, знаєте, яка буде? Типа, ви будете питати, писати на четвертій серії, типу, там всякі такі питання, а ми будемо на них відповідати. Уже в п'ятій серії про то.
Коментаря.
Ну, я думаю, що можна вже прощатися.
Можна прощатися, а четверта серія буде аж післязавтра.
Да, а потім я.
Бо завтра нас не буде, ми їдемо <clears throat> у місто продавати фігурки. Па-па!